Мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих
і життя майбутнього віку.
Станьмо гідно, станьмо з трепетом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість, миру, жертву хвалі.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Достойно і праведно Тебе оспівати, Тебе благословити, Тебе хвалити, Тобі дякувати, поклонятися всякому місці владицтва Твого. Ти бо єси Бог несказаний, незбагненний, невидимий, неосяжний, завжди сущий, так само сущий Ти, єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий. Ти від небуття до буття нас привів, коли ми відпали, Ти знову нас підняв і не перестав творити все, поки нас на небо не привів, і майбутнє царство Твоє дарував. За все це дякуємо Тобі, єдинородному Твоєму Сину і Духу Твоєму Святому, за всі добродійства, вчинені нам, які ми знаємо, яких не знаємо, явні, неявні. Дякуємо Тобі за цю службу, яку Ти з рук наших зволив прийняти, хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими і серафими, переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Блаженними силами, велик Чоловіколюбче, ми кличемо і мовимо: Святий єси, Пресвятий, Ти, єдинородний Твій Син і Дух Твій Святий, святий єси, Пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ твій так возлюбив, що і Сина Свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Прийшовши і сповнивши весь задум, що нас вночі, яку його видано, а радше Він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб, узяв свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
Господнє, Осанна в вишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Так само і чашу по вечері, кажучи: Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Тому ти ми сповняючи спасенну заповідь і все, що ради нас сталося. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Ще приносимо духовну безкровну службу, просимо, молимо, благаємо, зішли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного. І сотвори ото хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. Те, що в чаші сій, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Щоб були причасниками на тверезість душі, на відпущення гріхів, на спільність зі Святим Твоїм Духом, на повноту Царства Небесного, на сміливість перед Тобою, не на суд і не в осудження. Ще приносимо цю словесну службу за спочилих в вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, євангелистів, мучеників, сповідників, постників і за кожного праведного духа, що у вірі звершився. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, святого Іоанна Прокопа, Предтечу, Хрестителя, святих славних апостолів, і пам'ять сьогодні вшануємо за всіх святих, їх молитвами навідай нас, Боже.
Преобразившегося Господа Різдво Твоє.
Пом'яни всіх спочилих надією воскресіння, життя вічного, покой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни все єпископство православне, що правильно навчає слово Твоєї істини, все пресвітерство, во Христі діяконство, весь священичий чин, за Вселенну, за Святу Католицьку і Апостольську Церкву, за тих, що в чистоті, в чесному житті перебувають, з Богом бережний народ наш, владу, все військо, дай, Господи, мирне правління, щоб у злагоді їх ми вели тихе мирне життя, у всякому благочесті і чистоті. Всяке село, місто, країну, тих, що вірою в них живуть, ті, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених спаси їх, помилуй тих, що дари приносять і добро творять у святих Твоїх церквах, і тих, що пам'ятають про убогих, і на всіх нас милості Твої зійшли.
Всі величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа, митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх,
і дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівувати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий пренебесний мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Тобі вручаємо все життя наше, надію, Владико Чоловіколюбче, просимо, благаємо, сподоби нас причаститися небесних Твоїх страшних тайн на сміливість перед Тобою, не на суд. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай,
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай,
Добре, пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай,
Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім.
Подай,
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши, самі себе, одні одних, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть. Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що не зміряти Твоєю силою все утворив, багатством милості від небуття до буття все привів сам, Владико, сповнений з неба. Коли перед Тобою бо не схилили перед тілом і кров'ю, але перед Тобою, страшним Богом. Ти же, Владико, ці дари всім нам на добро рівно подай, відповідно потреби кожного, кожної, з плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, а недужих ісціли, лікарю душ і тіл. Благодаттю, щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен, з Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, із святого житла Твого, від престолу слави Царства Твого прийди, щоб освятити нас. Ти, що вгорі з Отцем стоїш, тут з нами невидимо перебуваєш і сподобив могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте Твоє тіло, чесну кров через нас усім людям. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Будьмо уважні, святе для святих. Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблюваний, нероздільний, що його завжди їдять і ніколи не з'їдають, але причасників Він освячує. Повнота Святого Духа. Амінь.
На славу Бога Отця. Амінь. Господи, у світлі лиця Твого підемо, і в імені Твоїм возрадуємося навіки. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоїй тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо
Тіла і крові Господньої Божого життя причащається. Тіла і крові Господньої Божого життя причащається.
Чистим став на чесні.
Ісуса приймає до свого серця. Ісуса приймає до свого серця.
Господь все
Тіла і крові Господньої Божого життя. Тіла і крові Господньої Божого життя. Тіла і крові Господніх Божого життя. Тіла і крові Господніх Божого життя, Ярослав. Тіла і крові Господніх Божого життя. Ісуса приймаю до свого серця. Ісуса приймаю до свого серця. Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймаю до свого серця.
Через дивною любов
Ісуса приймаю до свого серця.
Ісусе, кров, знаю я,
Тіла і крові Господньої Божого життя. Це відмовсь уст ваших, віднімем беззаконня ваші і гріхи ваші. Тіла і крові Господньої Божого життя. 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 Ісуса приймаю до свого серця. Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймаю до свого серця. Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймаю до свого серця. Тіла і крові Господньої Божого життя. Тіла і крові Господньої Божого життя. Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймаю до свого серця. Життя вічне. Тіла і крові Господніх. Тіла Ісуса приймає до свого серця. Дитина Божа на життя вічне. Тіла і крові Господньої Божого життя. Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймає до свого серця, дитина Божа. Ісуса приймає до свого серця, дитина Божа.
І Твою, Ісусе,
Тіла і крові Господньої Божого життя. Ісуса приймає до свого серця, дитина Божа. Ісуса приймає до свого серця, дитина Божа. Ісуса приймає до свого серця. Тіла і крові Господніх Божого життя. Причащається. Ісуса приймає до свого серця, дитина Божа.
Ісуса приймає до свого серця. Дитина Божа. Ісуса приймає до свого серця. Широко відкрив уста на життя вічне. Заткнусь уст ваших, відніме беззаконня ваше і гріхи ваші очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло
істини, ми прийняли Духа Небесного, знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось.
ми Вона бо спасла нас.
Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде Твоя слава. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі нехай буде Твоя слава. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться
уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних,
безсмертних і животворчих Таїн.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день поучатися правді Твоїй.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, дивовижних Христових Тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь звершений, святий, мирний, безгрішний випросивши самі себе, одні одних, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі вийдім.
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, єреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сам єси, Христе Боже, Ти, що сповнив весь очий задум, сповни радости, веселости серця наші завжди, нині і повсякчас, на віки вічні.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і
Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що на горі Таворській у славі переобразився перед святими своїми учнями і апостолами, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ще і ще за мир і спокій в нашій державі, за українське військо, за всіх поранених, полонених, за жертв війн, хворих, недужих, потребуючих нас на парафії, по наших домівках. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В особливий спосіб поручаємо в Господні руки сьогодні усіх іменинників, іменинниць, уродинників, уродинниць, зокрема Володимира, Марію, Любов, Ігора, Христину, всіх ювілярів подружнього життя, наших воїнів славних. Просимо щедрих Божих ласк, здоров'я і спасення на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа,
многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє,
многая літа.
А чуєте, чуєте, а якби тако той во кошик з'їсти тако за день, то ввечері все одно схочеться їсти, правда? Або навіть ще швидше. А якщо би тако втоптати три на одного, то що буде? Живіт може тріснути. Навіть якщо не трісне, то завтра схочеться знову їсти, правда? А через якийсь час помремо всі, зістаримося, помремо. Тобто джерела життя в тих фруктах нема, правда? В тих плодах, які ми сьогодні принесли. І ми це розуміємо, що Господь є джерелом життя. Тому сьогодні ми приносимо те, що ми споживаємо, те, що ми їмо, так? Те, що приносить нам часточку життя. І ми за це дякуємо Богові, який є джерелом життя. І ми просимо, щоб ці первоплоди стали такими провідниками Божої ласки, щоб Він сам до нас сходив через них, джерело життя, щоб ми ним наповнювалися щодень. І нехай це буде пригадкою, бо ми з нагоди свята освячуємо, дякуємо Богові за те, що родить земля, за те, що ми споживаємо. Пам'ятаємо, що Ісус не преображався ні перед яблуками, ні перед сливками, ні перед грушками, ні перед маком, ні перед медом. Він переображався перед нами, <laughs> щоб ми також за Його прикладом також змінювалися і Його ласкою, і силою. Нехай це все буде пригадкою, нехай цей день буде пригадкою, нехай ті кошики будуть пригадкою, нехай ті букети будуть пригадкою. Все нехай нам про це нагадує, а ми працюємо. Бо, як ми чули сьогодні з проповіді, що без труду нічого не вийде, не буде ніякого преображення, треба труд і жертва. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, доброчинцю всіх Творче первоплодів, подяку за все приносячи, усильно молимось: дай нам безперешкодно зібрати нові плоди, споживати їх на користь здоров'ю і, помноживши Твоїм благословенням ці плоди, тих, що збирають їх і споживають, укріпи, і щедрий плід у садах створи, щоб ті, що їх будуть збирати, їсти і трудитися, не були засмучені, але наповнені Твоїми благами, завжди з вдячністю славили Твоє пресвяте ім'я. Бо Ти є Бог милости, щедрот, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються ці первоплоди окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці первоплоди. Ті, хто їх приготував, приніс, ті, хто їх буде їсти, споживати.
Грішним світло Твоє повсякчас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці первоплоди, ті, хто їх приніс, приготував, ті, хто їх буде їсти, споживати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються ці первоплоди.
Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли, нехай засяє нам грішним світло Твоє повсякчасне.
Молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Переобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі.
Їсти, споживати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кому замало, то дощ додасть. Хай Бог благословить гарним мирним днем усім, всіма силами, ласками, щоб гідно його прожити, бо ми цього варті. Слава Ісусу Христу!
Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки в Бозі сила моя, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч з нами, Він чує нас. Тільки в Господі моя радість, тільки в Господі мир, тільки в Бозі сила моя, Він поруч з нами, Він чує нас, Він поруч